Доброго дня, шановні підписчики каналу і глядачі нашого каналу. Хочу вам дещо показати. Ось придбав ранній сорт. Тітка мені з Іспанії прислала чесничку. Може, вам видно, який він жовтий стоїть, як пшеничка в жнива. Ось внесли селітру, якщо вам видно, цілу ніч ішов дощ, сьогодні двадцять четверте березня. До першої години ще передають дощ, я думаю, воно розтане і піде все в землю. Ось подивіться, який кусочок сорту Ірен. Це будемо лишати на стрілку, будемо розмножувати. Це купувався посадковий матеріал Віктора Шамана, дуже хороший посадковий матеріал і дуже хороший часник. У мене його було небагато, тому я його замовив, хочу розмножувати. Отакі, подивіться, вже сантиметрів двадцять часничинки. Тут двадцять дві соти участок. Є перша репродукція і друга. Загалом в цьому році посадили, в цьому і перший рік посадили майже шістдесят соток. Тому на продаж буде. Я думаю, буде дуже хороший посадковий матеріал. Кому буде потрібно, далі лишимо номер відео. Буде кому потрібно, замовляйте. Ось, подивіться, перша репродукція. Сантиметрів двадцять п'ять вже часничина. І ще я вам хочу пожалітися в дечому. Минулому році тут була пшениця, а позаминулий рік була картопля. І в одному місці картопля майже не було, вся дрібна. Пшениця не показує в тому місці гірша. А з часничком коїлась біда. Ось дивіться ці рядки, п'ять рядків. Це перша репродукція, однозубка, але подивіться, який ідеальний часник.
І трошки більше як з половини города, метрів сорок, мабуть. Отака біда у нас. Може, хто знає, що це. Лишу номер під відео. В кого є, можливо, інформація чи час, що з цією землею. І це таких п'ять рядків до половини. Майже весь погнив. Якщо хто знає і має час, перетелефонуйте. Скажіть, що з цим участком робити. От подивіться. Загнивається і пропадає. Фузаріоз. Але чому тільки тут? Дивіться, і весь зійшов з весни і гниє. Ось рядом, бачите, цьому нічого не вадить. Ось пропав. Ось пропав. Що цікаво, перших шість рядків купувалося насіння зубка. Ідеальний стоїть. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось цей ще більш-менш. А ось цей уже майже весь помер. Хто знає, що за біда, підкажіть. Думаю, вапнування зробити на осінь, бо тут є небагато сосенки, може, кислий ґрунт. Але це в одному місці, лише в одному місці така біда. Подивіться. Зубок зогнив. Далі п'ять рядків. І знову часничок ідеальний пішов.
Отака біда. Ось в кінці на цих п'яти рядках біля краю знову часник не хворіє. А серединою метрів сорок дуже і дуже захворів. Підказуйте, коментуйте або зателефонуйте, будь ласка. Не перемикайтеся, зараз ще покажу стан воздушки. Ось такий у нас стан воздушки. Видно вам чи не видно? Камера чи передає, чи ні. Ось подивіться. Це два рядки по сто метрів є. Це сіяв вручну, а це сіяв сівником. Це вісім-дванадцять міліметрів була воздушка, повітряна бульбочка. Я сто відсотків знаю, що вона поділиться, але буде хороший посадковий матеріал. Це сорт Любаша. А зараз вам ще покажу сорт Ірен, теж дуже крупний. Ось подивіться, три рядки теж вручну висівався. Як лісові горіхи, як ліщина був крупний. А тут п'ять-вісім міліметрів. Отака вже воздушка в нас підкормлена вже один раз селітрою. Сьогодні не кормив, бо чотири дні назад кормив, був дощ. Стомпом на зиму <coughs> вносили стомп. Участок дуже чистий. Ще поки не плануємо вносити стомп. Вологу теж закрити не можна, постійно дощі. Тріщини не критичні. Вже на цій неділі передають до кінця тижня і двадцять один, і двадцять два. Може в когось менше, може в когось більше. В нас на Житомирщині то вже має дуже потепліти.
Будемо закінчувати відео. Всім дякую. Підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім гарного дня. Слава Україні!